Розвинемо цю, цю тему дещо. Нагадую, що моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Принагідно підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. Відреагуйте на це відео. Бачите, найцікавіші реакції ми обговорюємо обов'язково. В будь-якому разі я дякую цим людям, які, які роблять такі це.
Олександр, я, я зараз звернуся до глядачів, бо в мене на каналі Цибулько Толк
Так.
не вистачає десь дванадцять з лишком тисяч до ста тисяч. Якби оце ми дружньо навалилися всі і, і е, понапідписувались до ста тисяч, це був би мені найкращий подарунок до майбутнього ювілею.
О, о, прекрасно. Е, чекай, там е, яка кнопка Ютубу йде за сто тисяч? Чи...
Ну, якась срібна чи бронзова, я не знаю.
О, от, трошки.
Так. Ну, якась кнопка, та. Але питання не в кнопці, питання в такому, ну, відчутті. Насправді я не роблю ніяких агресивних таких дій, щоб наростити е, е, кількість підписників. Бо я вважаю, що, ну, якість моєї аудиторії, вона тут перехрещується, твоя і моя аудиторії, і е, якість цих аудиторій, вони якраз і е, високі завдяки тому, що ми не, ну, не впадали в ні в яку істерику, а чесно і послідовно розмовляємо е, з своїм глядачем, спілкуємося, обмінюємось думками і найважливіше, чуємо один одне одного.
Е, так, е, е, отже, залишається кіль, кілька до, до ста тисяч, до ще одного каналу сто тисячника. Е, <clears throat> отже, Володимир, є, зараз постало питання працездатності Верховної Ради України, оскільки Верховна Рада України е, дуже тяжко збирається на свої засідання, виникають періодично проблеми з кворумом. Верховна Рада не може проголосувати дуже важливі законопроекти. Наприклад, в цьому місяці буде проголосований закон про мобілізацію. Ну, місяць, правда, ще не закінчився, ну, що всяке може статися, але там вже не так багато залишилося.
Ну, там якраз і комітет ще довго тягне, тому що правок більше чотирьох тисяч, і комітету доводиться працювати день і ніч.
Так.
Але загалом, щодо працездатності, от я, чесно кажучи, боявся, бо, ну, наприклад, закон про мобілізацію, він чутливий, суспільно значимий, але, <clears throat> наприклад, закон про лобізм, про лобістську діяльність, він один із маркерних для початку діалогу про набуття членства України в Європейському Союзі.
І нарешті його проголосували. Ну, це як, це якась, ну, так приємна несподіванка, чесно кажучи, бо коли дивишся на, на нинішню раду, на її поведінку, особливо на базову фракцію «Слуги народу», інколи хапаєшся за голову, як можна під час війни взагалі скотитись до, до якогось, ну, свинства, коли вони починають заявляти про те, що вони не мають мотивації. Ну, це прийшли б солдати до свого комбата і кажуть, ми не маємо мотивації. Ну, не маємо мотивації, ну, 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 ну не... Якщо вони натякають, що конверти перестали їм давати, ну, ну тоді це проблема тих, хто їх привчав, присаджував на ці конверти. Але, чесно кажучи, виглядає це все дикунськи. Це, це таке, ну, плювок в душу українців, тому що у нас одна частина суспільства перенапружується, віддає все, що може віддати на фронт. Останні машини, останні колеса, останні навіть там закрутки з домашніх погребів. Але інша частина в цей час міняє дорогі автомобілі на ще дорожчі і, ну, не перестає радіти життю.
Володимир, але, але зараз говорять про те, що в більшості, ну, по різних джерелах, більшості як такої немає. Реально на засідання ходить сто сімдесят — сто вісімдесят депутатів від «Слуги», е, від «Слуги».
Ну, Олександр, це правда. Так навіть вони умудряються ще й приймати абсолютно, ну, такі е, контраверсійні рішення. Одне з них, ну, ми, ми бачили, що від «Слуги» голосує від сили там сто сімдесят вісім е, максимум. Але вони постійно опираються на е, Майбах, наприклад, ну, за майбутнє фракцію таку олігархічну з мажоритарників зліплену. Ще там на, на певне коло, плюс, ну, якесь середовище в них є там в загашнику інших потенційних союзників, зокрема О Пе Зе Же.
Так.
От уявімо собі, О Пе Зе Же партія знята із реєстрації, а
А депутати є.
депутатська група перейменована, правда, вже, ну, «За життя» вона називається, і вона голосує разом із е, слугами в інтересах слуг. Так от комедія. Вони розпустили Запорізьку обласну раду.
Так, ну, до речі, недавно.
Так.
А чому?
А перше, а, а тому, що там одна зі слуг народу умудрилася стати депутаткою вже окупаційної, окупованої частини Запоріжжя. Директорка е, Мелітопольського олійно-екстрактного заводу.
Вона вже вмудрилася стати, і вон, але вона продовжувала бути депутаткою облради від «Слуги народу». Так може розпустили фракцію «Слуги народу»? По-перше, чому не ліквідовані фракції в, рі... в радах різних рівнів, коли ліквідована партія, не ліквід... чому не ліквідовані фракції? Чому у Верховній Раді не розпущена ця група колишніх регіоналів і е, е, чому влада опирається, приймаючи масу сумнівних рішень, саме на представників оцієї розпущеної партії?
Володимир, але чому, скажімо, ну і там є частина тих, хто по списку, а частина тих, хто по округах. То чому б слугам народу не відпустити тих, хто по списку, за них зайдуть ті, хто далі по списку, ну з мажоритарниками тут вже ситуація складніша, і дотягнути нову коаліцію за рахунок там Є С, Батьківщини або Голосу.
Ну, їм пропонують створити, власне, таку центристську коаліцію з «Голосом», з «Батьківщиною», з Є С, і, <clears throat> ну, бо коаліції можуть створювати лише фракції.
Так.
О Пе Зе Же фракції нема. А вони навпаки, вони, справа в тому, що е, тоді доведеться перерозподіляти керівництво комітету. І вони тягнуть до останнього. Враження таке, що, в принципі, ну, ще трохи і Рада зависне. Для мене, до речі, цікава ситуація, коли, наприклад, там є е, у е, Раді група Разумкова.
Так.
Це депутати, обрані за списками <clears throat> і мажоритарники від е, е, «Слуги». Якщо вас не влаштовують стосунки із, в рамках е, фракції, і зневага Зеленського до Верховної Ради і, зокрема, до власної фракції, так перейдіть сто чоловік у депутатську групу е, Разумкова, і це створить абсолютно нові обставини для Ради.
Тобто,
А вони ж цього не хочуть робити.
а поясни, а які це обставини? Тому що все одно вони не можуть формувати фракції, група.
Фракції вони не можуть, але зараз взагалі обставини складаються таким чином, що, можливо, Раді доведеться піти на процедуру ад-хок і створити, ну, одноразову, на, ну, цільову процедуру, одноразову під створення коаліції персональної. Ну, наприклад, в таку коаліцію європейська солідарність війде повним складом, а от з голосом.
Тобто,
Там десять депутатів під Банковою сидять, а десять швидше готові грати разом, ну, спільно із Європейською солідарністю. Наприклад, та ж сама група Разумкова, вона не може входити в, створювати коаліцію, але, ну, згідно нинішнього регламенту. Але якщо створити процедуру ад-хок і всі будь-які депутатські об'єднання дозволити е, війти в коаліцію будь-яким, е, не лише фракціям, а й групам. І тоді створюється абсолютно інша конфігурація. Вона дозволяє все-таки справді прийняти якусь ефективну програму і під цю програму призначити військовий кабінет. Ну, але ж тоді доведеться розбиратися. Я, я просто, ну, вважаю, що в програмні засади такої коаліції має бути е, е, з, з програмне завдання відновлення дієвості Конституції, відновлення конституційного устрою держави і покарання всіх за узурпацію влади і руйнування конституційного устрою, що, власне, пов'язано з цими п'ятьма-шістьма ефективними менеджерами Зеленського. Мені здається, що західні партнери йому вже останнім часом відверто кажуть, або е, сядеш з Єрмаком, або розпускай, ну, розганяй цих Єрмаків і створюй е, військовий кабінет. По-моєму, це вже прямо в очі кажеться.
І продовжуючи цю тему, нагадую, моїм співрозмовником є Володимир Цибулько, політолог. І принагідно підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. Отже, цього тижня була дуже резонансна заява «Слуги народу» Демченка, який висловив, висловився приблизно наступне, що диктатура – це, звичайно, погано, але якщо війна, і якщо це диктатура Зеленського, то це добре. І от, та, ну,
<laughs> Це дуже симптоматична штукенція, яка проявила зразу ж е, цю тезу, що «Слуга народу» є продовжувачем політики партії регіонів.
так, отже, як з ним бути? Чи дійсно диктатура Зеленського – це є така якась виняткова диктатура, якої світ не бачив ще, і вона є добра? Добре.
Це мені нагадує, до речі, тезу російську про те, що був плохой Гітлер і хороший Гітлер. <laughs>
Ну, мені здається, що взагалі жоден диктатор не мав поганих намірів, в принципі, ніколи. Ну, і Гітлер мав хороші наміри взагалі-то.
Ну, є, є така формула, це не ми такі, це життя таке.
Так.
Можна, можна її згадати, але будь, будь-яка концентрація влади призводить до беззаконня. Будь-яка. І якщо Демченка не влаштовує нинішня концентрація влади, а це, це, це вже гіперпрезидентська республіка, це, це царські повноваження. Жоден президент світу не має таких повноважень, як нині має Зеленський. Жоден президент світу, демократичного світу мається на увазі. Жоден президент світу демократичного, демократичної країни не розтоптав так Конституцію, як розтопав, розтоптав Конституцію Зеленський. І за це ж треба буде відповісти рано чи пізно.
Ну,
Тому, коли оці панунці пишуть, що Владимир Зеленський великий лідер, ну це, це до моменту, поки вони не, не опинилися. Вони всі, от всі, хто е, говорить про авторитаризм, вони вважають, що вони будуть охоронцями в концтаборі, а не, а не сидящими, сидельцями, як кажуть в Росії. Тобто чомусь всі вважають, що коли концентрувати владу, і, і, то вони опиняються в якості, так би мовити, сторожових на вежі, а рабами в концтаборі будуть інші. А потім хтось із їх родичів або вони самі опиняються в концтаборі, і вони починають кричати: «Товарищ Зеленський, случилась трагическая ошибка», ну і тому подібне. Тобто, ну, люди погано вчать історію, як правило, не знають історії, і вони вважають, що в цій ситуації, що найдивніше, що ця концентрація влади, вона ж заперечується знову ж таки частиною їхнього депутатського корпусу. От ця Мар'яна Безугла, вона не така, ну, скажімо, семи п'ядей во лбу, як кажуть, але е, от вона ж свого часу кілька разів повторяла тезу, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. Так що вони вважають, що вони мале, маленьким путінізмом здатні перемогти великий путінізм. Те, що закликає Демченко, це маленьким путінізмом перемогти великий путінізм. Це ж те ж саме, та ж сама модель. Тільки вона, вона розрахована на те, з якого боку ти сидиш. Тобто, як це, точку зору формує місце сидіння.
Ну, я отак подумав, що навіть в демократичних країнах, якщо це є монархія, а там є досить багато монархій, як, як Швеція, Британія, Данія,
Конституційна монархія передбачає представницьку функцію для монарха, але не оперативне управління.
тобто, тобто це є монархія, нібито.
Так. Монархія, монархія зберігає лише символічні ознаки, але оперативне управління економікою і збройними силами і всім здійснює демократично обрана влада, демократично на конкурентних виборах, які відповідають нормам демократичних виборів. І тоді приходить успіх монархії. Хоча є, є ще петрократії, які вважаються е, ну, успішними монархіями, там Саудівська Аравія і тому подібне. Ну, але забери в них нафту, і де буде їхній успіх? Тим більше, що Саудівська Аравія воювала з хуситами.
Ну, вони нафти.
Хусити побили багату, заможну, озброєну на пристойному рівні армію Саудівської Аравії. О, о, от і все.
Ну,
Хіба це не доказ?
ну, я десь бачив, що в Саудівській, в Саудитів, якщо в танка пошкоджували гусеницю, то його міняли повністю, викидували.
Тому що в них нема спеціалістів, інженерів. <clears throat> Просто немає інженерів. Вони їздять, поки їздять. Зламалося, значить його ставлять на платформу і вивозять. Вивозять виробнику, виробник забирає назад, ставить новий танк, той підлампічує, підлагоджує і передає війська.
Так вони можуть нам <laughs> їх перевозити.
Нам можуть, до, до речі, частина, в них є деяка частина озброєнь, по-моєму, навіть російських, і не виключено, що рано чи пізно вони в нас опиняться. Як, як тільки Америка відкриє їм зараз можливість закуповувати серйозне озброєння американське, частина цього старого озброєння опиниться в нас.
Так. Отже, цього тижня ми мали ще одну неприємну подію. Помер Геннадій Москаль, найвідоміший головний москаль України, який він сам про себе писав. Подія така